Кінець ери CocoaPods. Swift шість неможливо використовувати. iOS-додатки зможуть використовувати N F C-чіп та поява iOS Epic Games Store в Є С. Дивіться ці та інші новини iOS та macOS розробки. Я Роман Міщенко, інженер в команді CleanMyMac, і ми починаємо. Для початку бліц коротких новин. Xcode шістнадцять і вище буде включати Swift Format у інструментах. Можна буде запустити Swift Format з будь-якого місця в системі за допомогою команди Swift Format, а також прямо з Xcode за допомогою нового шорткату контрол-Shift-I. Анонс Swift шість приніс багато новинок щодо безпеки мови. Однак не обійшлося і без проблем. У репозиторії мови з'являються скарги від розробників. Одним з таких випадків є проблема з діагностикою безпеки під час компіляції. Наприклад, якщо клас B, який є main actor, наслідується від класу А, то через поліморфізм методи А, перевизначені методами B, не повинні бути ізольованими. Схожа проблема виникне при створенні extension для main actor класу з використанням ізольованих змінних. А ви вже почали міграцію вашого коду на Swift шість? Пишіть у коментарях під цим випуском. Epic Games Store став доступний на iOS у країнах Європейського Союзу. Каталог ігор, доступний у Epic Games Store, починається з невеличкого розміру, в якому представлено кілька улюблених ігор Epic, тож гравці з Є С знову зможуть пограти у Fortnite після його видалення з App Store у дві тисячі двадцятому році. Epic Games каже, що з часом бібліотека ігор у їх альтернативному сторі буде розширюватись. Вони прагнуть досягти ста мільйонів мобільних завантажень до кінця року. На порталі CocoaPods вийшла заява про стан проекту. Нагадаю, що CocoaPods – це менеджер сторонніх залежностей iOS та macOS проєктів, який існує вже тринадцять років. В опублікованому тексті пояснюється, що після випуску Apple Swift Package Manager у дві тисячі п'ятнадцятому році темпи розробки CocoaPods уповільнилися, хоча багато розробників продовжили надавати підтримку через різні особисті або професійні зобов'язання. Однак з часом, коли обставини змінюються, як то, наприклад, зміна робочого місця або міграція в нові екосистеми, ці зв'язки з CocoaPods почали слабшати. Отже, CocoaPods поступово переходили до фази, коли технічне обслуговування в першу чергу обумовлювалось зовнішніми факторами, а не постійними зусиллями щодо розвитку. Наразі CocoaPods продовжує працювати, аби гарантувати роботу проєктів, що використовують цю залежність. Однак нового функціоналу випускатись не буде. Проект продовжить випускати нові версії раз на півроку з фіксами security вразливостей та підтримкою нових версій Xcode. Таким чином, проект офіційно перейшов у стан підтримки. Щодо більш далеких планів, то CocoaPods планують перевести репозиторій зі специфікаціями у read-only режим, що має спростити безпеку проекту та усунути проблеми з supply chain вразливостями у Trunk, сервері автентифікації репозиторію CocoaPods Specs. А ви ще використовуєте CocoaPods? Діліться вашими думками щодо такої новини.
Apple представили нові можливості з iOS вісімнадцять один, що дозволяє розробникам пропонувати безконтактні транзакції N F C безпосередньо в своїх програмах, незалежно від Apple Wallet та Apple Pay. Це оновлення означає, що програми тепер можуть пропонувати низку функцій на основі N F C, включаючи можливість здійснювати платежі у звичайних магазинах, функціонувати як цифрові ключі від автомобіля та отримувати доступ до системи громадського транспорту та багато іншого. Apple також планує підтримувати державні ідентифікатори в майбутньому. Це оновлення стало можливим з допомогою нових A P I N F C і Secure Element від Apple, призначеного для безпечного зберігання конфіденційних даних прямо на пристрої. Щоб використовувати ці нові A P I, розробники повинні укласти комерційну угоду з Apple, запросивши необхідні права N F C та Secure Element і сплативши відповідні комісії. Цей процес гарантує, що лише авторизовані розробники, які відповідають нормативним та безпековим вимогам Apple, зможуть отримати доступ до цих нових можливостей. На початку A P I N F C буде доступний для розробників у цих країнах, а пізніше буде додано інші регіони. Незважаючи на ці нові функції, Apple Pay і Wallet залишаються доступними. Apple оголосила про випуск нового пакета Swift з відкритим вихідним кодом для гомоморфного шифрування під назвою Swift Homomorphic Encryption. Ця криптографічна техніка дозволяє використовувати обчислення з зашифрованими даними, не розкриваючи інформацію, що лежить в основі. Одним зі способів використання цієї техніки є нова функція Live Caller I D Lookup в iOS вісімнадцять, яка використовує гомоморфне шифрування для ідентифікації абонентів і блокування спаму, не відкриваючи номери телефонів серверу. Пакет містить такі приклади, як Live Caller I D Lookup Example, який демонструє технологію в дії. Розробники можуть використовувати цей інструмент для обробки даних і машинного навчання, при цьому зберігаючи конфіденційність. Apple запрошує спільноту зробити внесок у проект на GitHub, заохочуючи до співпраці для покращення цього потужного інструменту шифрування. Як і завжди, всі посилання будуть в описі до цього відео. Не забувайте підписуватись і чекайте наступних випусків. До зустрічі!